В обласній станції переливання крові зранку полтавець Ігор Бажов прийшов на виклик лікарів, аби здати кров. У базі донорів він понад 5 років.
Перед здачею крові ми його обстежуємо, фізикальні його параметри, вага, ріст, он наш ростомір, ваги. І робимо клінічний аналіз крові. Дивимося, які в нього тромбоцити, чи можна клітини крові ці в нього взяти. Обов'язково вимірюємо тиск, температуру і вислуховуємо ритм серця, щоб воно було, щоб серцем було все нормально.
Ігор Бажов здає компоненти крові, тромбоцити. Їх у донора можуть відбирати раз на 2 тижні, каже терапевтка.
Ми викликаємо тоді по мірі надобності, тому що в нього третя група, по заявкам, коли треба нам клітини крові третьої групи, ми його викликаємо, так сказати. Бережемо своїх донорів.
Після медогляду та аналізів донори п'ють чай у буфеті, а далі переходять до зали, де здаватимуть кров.
Все начиналось с крови.
Все починалося із звичайної крові, а потім мені запропонували здавати тромбоцити. Вони більш потрібні, і десь 3 роки я цим займаюсь. Допомагати людям – це приємно, тим більше у нашій країні багато онкохворих, а крім звичайних людей ніхто людям не допоможе.
Никто же обычным людям не поможет.
Від початку року в області заготували понад 3 тонни донорської крові, розповів головний лікар обласної станції переливання Володимир Рудіков.
Ми заготовляємо стільки, скільки потрібно, яка потреба лікувальних закладів. Тому що еритроцити ті ж самі, вони мають термін придатності. Тут немає принципу, чим більше, тим краще. Тобто цей процес має бути врегульований.
За словами Володимира Рудікова, стати донором може кожен повнолітній, хто не має хронічних хвороб. Перед здачею не можна вживати, зокрема, алкоголь, а з собою мати паспорт та ідентифікаційний код. Сьогодні, у Всесвітній день донора, в області здали приблизно 70 літрів крові. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.